Кажеш, спочатку беремо що?
Стаканчик.
Стаканчики.
Шоколад.
Є маленькі, середні, великі. Ми купляємо шоколад у АТБ. Як користуватися автоматом?
Тут ніхто не знає.
Ну, ніхто не знає, я особисто не знаю.
Де шоколад?
Ставимо.
Чекаємо, дивимося.
Я сам шоколад.
Подожди, вон горячий шоколад. Нажимай. Сюда. Зеленую кнопку.
Наталка, а як знати, під який цей, ну?
Там написано, тут все написано. Підставте стакан велику ложку. А тут от ціна.
Так, ціна. Все є. А для чого тут? Тут для смітничка. Все.
Так, ти що п'єш?
Я шоколад.
Гарячий. Мам, гарячий так. Можна я?
Можна. Нажимай.
Да. Тут?
Да.
Можна все набирати собі тут, і цукор, і трубочки.
Не будемо вірити.
Все, Марік, знімай легенько.
Зараз я допоможу.
Гаряче чи ні?
Тепер ти, мам.
Да, тепер я буду. Чекай, почекай.
Можна я?
Почекай, зараз.
А що це ти сипеш?
Чай.
Це чай. 100% натуральний. Спробуй.
Ну, немає згоди.
Бачиш, який.
Чекай, дай я.
Все в смітничок.
Мам, що нажимати?
Тепер
Чай. Да, нажимай чай.
От тепер видно. Для чаю лівий трубочка з водичкою, кипяточком, а для кави центральна великі. Трубочки, все, трубочки, трубочки.
Нарешті він чай сразу наливає.
Так. Чай розколочуємо. Є по смаку, є, можна взяти цукор стільки. Все.
Поцарапані руки. Трошки.
Мама,
Все.
Мам, почекай. Все, що таке?
Все. Так. А ви, будь ласка, знаєте, як користуватися автоматом для чаю кави? Я вже взнав. До зустрічі на каналі Piligrimm 79.
Це моє, мама.